Так, тут у нас їдять два рижика, димок білий, там черепашка десь заховалася за дерево, там малий котик на кучугурі землі. Тут дуже незручно, но де є, вони тут привикли, вони тут виросли. Так ми і тут біля цього гаража тулимося. Водичку ми туди залишаємо, вона стоїть у них там. І зараз, що вони не з'їдять, ми сипемо в дві тарілочки, в три, і туди теж заховаємо, вони собі вечором доїдять.